Всіх вітаю! Сьогодні я вам розкажу, як організувати рендер-ферму в межах локальної мережі для того, щоб можна було рендерити, наприклад, відеоролики не на одному комп'ютері, а на багатьох комп'ютерах одночасно. Для цього я буду використовувати три D Max, Corona Render і розгляну основне програмне забезпечення – це Deadline, який буде управляти всім цим процесом. Також на веб-сторінці від Autodesk можна розглянути інші рішення, які вони пропонують, програмного забезпечення для організації рендер-ферми. Як завантажити цей додаток Deadline? Переходимо на цей сайт. Попередньо потрібно буде зареєструватись. Ось тут є така кнопочка «Почати». Ось я вже зареєстрований, тому я просто входжу в аккаунт свій. Так, і ми потрапляємо на таку сторінку. Я переходжу на головну сторінку. Ось тут натискаю. Ось тут у нас будуть сервіси. Ви можете вибрати або тут, ось сюди, медіасервіси, і потім Nimble Studio. Або ще варіант є інший. Ці сервіси. Гортаємо нижче. Ось сюди медіасервіси. І тут аналогічно у нас є Nimble Studio. Переходимо. Трошки нижче листаємо. І ось тут у нас є такий розділ. Переходимо до нього. Ось, і тут ми вже можемо завантажити Deadline. Ось. Після того, як ви завантажили, у вас буде такий архів з такими інсталяторами. Розпочинаємо інсталювання з оцього файлу. Продовжуємо. Погоджуємось. Тут продовжуємо теж. Продовжуємо. Викачуємо. Інсталювати. Він пише, що в мене вже є це, але я для прикладу ще раз. Тут погоджуємось. Залишаємо все як є.
Тут він завантажує. Так, воно завантажило. Наступний крок. Ці сертифікати безпеки ми не використовуємо. Далі. Далі. Тут розпочалася вже інсталяція самої програми. Наступний файл інсталюємо цей. Погоджуємось. Ставимо галочку. Продовжуємо. Тут обираємо цей пункт. Тут обираємо Direct Connection. Далі. Далі. Якщо ви хочете, щоб ця програма запускалась при запуску комп'ютерів, ставте тут галочку. Далі. Далі. І розпочнеться інсталяція. Після завершення інсталяції заходимо в пуск програми, і там у вас з'явиться така папочка, і запускаємо Deadline Launcher. Потім він у нас з'явиться ось тут. Права кнопка, і ми можемо запустити моніторинг. Він може запитати доступ до мережевих зв'язків, дозволяємо йому. Потім таке віконце. Тут пишемо Direct Connection. Тут прибираємо оцю галочку, тому що ми не встановлювали сертифікати безпеки, тому це нам не треба буде. І так, у нас запустився монітор. Якщо коротко, то в цьому вікні будуть список наших робіт, тут буде список задач, і тут буде список комп'ютерів, які виконують ці задачі. Тут зараз немає жодного комп'ютеру, тому що ми не запустили працівників. Запускаємо працівника, даємо дозвіл нам, трошки почекаємо, і тут з'явився мій комп'ютер. Сюди бачимо його статус, очікування. Це для виконання робіт він повинен бути запущений, ця програмка. Після цього інсталюємо плагін для три D Max.
Ось за цим шляхом. Тут повинна бути обрана актуальна версія вашого три D Max. Після запуску три D Max з'явиться новий пункт меню у нас, Deadline і така кнопочка. Це меню з налаштуваннями, завдяки якому можна відправляти на рендер. Зараз я додам загальний доступ до папки з репозиторієм. Заходжу в локальний диск C, і ось ця папка. Права кнопка, доступ, общий доступ. Тут ставлю, щоб кожен міг читати та записувати. І зміняю параметри. Все, оце наша мережева адреса для цієї папки. Готово. Також в розширених налаштуваннях додаємо, щоб кожен міг мати повний доступ. Тепер можемо перейти в наші мережі. Тут мій комп'ютер, і ось я бачу, тут доступна ця папка. Також я створю ще одну папку, це буде теж мережева папка, в якій будуть знаходитись проекти. Тепер давайте перейдемо до комп'ютеру номер два нашого клієнту і інсталюємо там необхідні програми, щоб він теж тут з'явився. На другому комп'ютері ми повинні інсталювати оцей файл клієнт. Тиснемо далі тут. Тут теж далі погоджуємось. Далі. Далі. Тут обираємо Direct Connection. Тут потрібно обрати ту мережеву папку, репозиторію, яку ми раніше розшарили в нашому мережевому оточенні.
Тут пропускаємо далі. Тут ставимо галку, якщо хочемо, щоб програма запускалась при старті комп'ютера. Далі. І починається процес інсталяції. Фініш. Запускаємо програму через пуск. Дозволяємо мережевий доступ. Запускаємо Worker. Дозволяємо мережевий доступ. І все, у нас запустився наш worker. Повертаємось до основного комп'ютера. Після того, як ми інсталювали та запустили програму на другому комп'ютері і запустили worker, він у нас з'явився ось наш другий комп'ютер. Це перший основний, а сюди другий. Я зробив такий тестовий проєкт, мінімальну анімацію тут. Також важливо запустити проєкт саме з мережевої папки, щоб вона була до всім доступною, щоб там були всі текстури, всі необхідні елементи для рендеру. Давайте налаштуємо його і відправимо на рендер. Що нам треба в налаштуваннях зробити? Поставити діапазон. Наприклад, я зроблю сорок кадрів. І вказати, куди будуть зберігатись наші файли. Це обов'язково повинен бути мережевий наш, наша мережева папка, яка буде доступна на всіх комп'ютерах. Все, і тут буде у нас мережевий шлях. Наступна вкладка. Я зробив обмеження по часу на одного кадру одна хвилина. І для анімації я поставив тут ось цей параметр. Переходимо в дедлайн налаштування. Тут я багато змінювати нічого не буду. Тут назва нашого, нашої роботи, коментарів ніякого не буду. Потім, що ще важливо, ось цей параметр, він відповідає за кадрів на задачу. Тобто, наприклад, якщо у мене є відеоролик на сорок кадрів, я хочу відрендерити, і мені тут пропонує він вибрати, скільки буде кадрів в одній задачі. Наприклад, я зроблю, щоб було десять кадрів в одній задачі. Тобто він візьме цей відеоролик на сорок кадрів і розділить на чотири задачі.
В кожній задачі буде по десять кадрів. І кожен комп'ютер зможе взяти одну задачу, протягом якої, якої він відрендерить десять кадрів. Потім він бере наступну задачу, якщо він з цим справився. От. І так ці задачі вони розподіляються між комп'ютерами. Якщо ви хочете, щоб повноцінно відкривався три D Max і рендерилось так, щоб ви це бачили на комп'ютерах інших, то ось цю галочку можна поставити. Якщо її не поставити, то це, все це буде відбуватися в такому тихому згорнутому режимі. Після того, як ми зробили ці мінімальні налаштування, ми можемо перевірити нашу сцену, чи вона підходить під, під всі налаштування. Тут у нас є така некритична помилка, я просто знімаю галочку і все, і він пропускає цю сцену далі для рендеру. У мене вже створене світло, камера, тому тут ніяких критичних помилок немає. Після того, як це все налаштували, натискаєте цю кнопочку і задача відправляється на рендер, на всі інші комп'ютери також. Також я дуже раджу перед початком рендеру, щоб у вас не виникало ніяких помилок, типу якісь втрачені файли або втрачені D L L. Також, якщо якісь помилки раптом бувають у вас, я вам раджу ось цей плагін. Ось завантажити, він прибирає всі ці помилки. І тоді у вас рендер на всіх інших комп'ютерах буде запускатись без проблем. І важливо, щоб на всіх інших комп'ютерах був ідентичні версії програми три D Max в моєму випадку, і рендер це Corona, щоб всі були версії співпадали. Тоді воно все буде рендерити без помилок. Так, натискаємо Submit і відправляємо на рендер. Все, тут ми бачимо статус готово. Можемо тепер перейти в наш монітор. Ось тут з'явилась наша задача сюди. І тут наші підзадачі. Ось тут ми бачимо два наших комп'ютера в статусі очікування. Ось тут можна подивитись статус задачі і прогрес її. Тут бачимо, який комп'ютер взяв яку конкретну задачу. Бачимо, тут змінився тепер статус на рендер. І тут також бачимо, що пішов рендер. І після закінчення рендеру всі зображення будуть знаходитися в нашій мережевій папці, яку ми вказали в три D Max, куди зберігати наші рендери. На цьому все. Дякую за увагу.